Чи можна під час воєнного стану не сплачувати кредити? Багато різної інформації. Скажу коротко, що ще 15 березня 2022 року Верховна Рада прийняла закон 2120, яким внесла зміни до Цивільного кодексу, а саме було доповнено прикінцеві та перехідні положення Цивільного кодексу пунктом 18, який чітко передбачає, що включно з 24 лютого 2022 року нарахування на кредитні зобов'язання штрафних санкцій, тобто пені, будь-якої неустойки штрафу за невиконання зобов'язань, забороняється, і такі нараховані штрафи по кредитних зобов'язаннях мають бути списані. Дія цього пункту розповсюджується на весь період воєнного стану в Україні та на протязі 30 днів після його закінчення. Тобто, коли ви отримуєте повідомлення про те, що ви заборгували банку чи будь-якій іншій фінансовій установі, в тому числі з нарахованими штрафами чи пенею, то є незаконно, ні штраф, ні пеня нараховуватися не може. Разом з тим, кредити необхідно платити, разом з тим, відсотки по цих кредитах необхідно платити. В Україні з 24 лютого 2022 року заборонено по кредитних правовідносинах нарахування будь-яких штрафних санкцій, тобто це штрафи і пені. Більш детально на нашому телеграм-каналі, там ви також можете отримати і консультацію в приватному порядку. Дякую всім за підписку, дякую всім за поширення цього відео, діліться з людьми цією інформацією. Всім мирного неба.